Після твоїх скандальних зливів я розірву тобі дупу, півень з Одещини, Микола Тищенко скандалить з Олексієм Гончаренком і вчиняють бійку у Верховній Раді. Гончаренко залишається з порваними штанами і записує відеозвернення. Нарешті цю правду почують усі українці. Якщо ви вважаєте, що нардепам потрібно охолонути і відправити їх на передок, ставте ваші вподобайки і підписуйтесь на YouTube канал Rostyslove Production.
Та громадянам України щодо поведінки а, пана Гончаренка, а, півня з Одещини.
Звичайно, пояснити, що тут якраз найнеобхідніше.
А, коли він працював депутатом у міської та обласній раді, це Вікіпедія. Вікіпедія. А, перше, що він до, досяг, це а, разом з іншими депутатами підтримав розвиток російської мови в Одесі. Тобто з сцени Одеси він закликав Януковича. Всі ми пам'ятаємо.
Мы говорили, говорим и будем говорить на русском языке. Мы думали, думаем и будем думать на русском языке. Наши дети будут знать русскую литературу, русскую культуру. Они тоже будут говорить на русском языке. Я абсолютно в этом уверен. Пять лет назад мы, наверное, и в этом есть какая-то и наша вина, не отстояли до конца свой выбор. Позволили прийти к власти националистам, оранжевым, которые, или ржавым, я не знаю, как правильно это назвать, но которые разъедают нас, разъедают наш образ мыслей, разъедают нашу культуру и нашу духовность, которые пытаются забрать у нас нашу историю. Мы должны остановить нашествие национализма на благодатную Одесскую землю и на землю Украины. Я уверен, что мы это сделаем, потому что мы идем на эти выборы и на это испытание вместе с нашим лидером Виктором Януковичем!
Потому что
пятнадцать лет, вот пятнадцать лет назад я вступил в партию регионов, был в ней девять лет, вышел и шесть лет в команде Порошенко. За пятнадцать лет я сменил один раз политическую силу.
Олексій Гончаренко неодноразово вибачався і сказав, що це було його помилкою дев'ять років бути у партії регіонів, але ж хтось закликав таки, аби за Януковича голосували. В кожного є своя помилка.
В две тысячи четырнадцатом году был водораздел. Каждый делал свой выбор, что он выбирает, Украину или не Украину. И я обратился, с, у меня было официальное обращение, на тот момент я был первым зампредседателя Одесского облсовета, на момент начала революции достоинства. Я обращался и говорил о том, что наша цель евроинтеграция, нельзя сворачивать с этого пути. Ну а когда начались события в январе две тысячи четырнадцатого года, когда первые погибшие появились, я поехал в Киев, встретился с Петром Порошенко, которого знал лично, и сказал, что как одним из лидеров Майдана, и сказал, что на меня можно там полностью рассчитывать, ставьте задачи. Ну,
Да я
Порошенка, я прошу видалити цю людину з своєї фракції та в цілому з політикума України. Вам не місце, вам не місце в парламенті.
Задачі у Гончаренка різні. Ну, він собі поставив також викривати корупцію, допомагати військовим, але це все потрібно перевіряти, звичайно. Але Тищенко теж рибка не солодка, адже він нещодавно незаконно відпочивав у Таїланді у той час, коли українські бійці захищають нашу державу. Сьогодні ж Тищенко, за словами Гончаренка, розкрадає Україну через кол-центри.
Дело, если он меня запишет и потом выставит это где-то в сеть, ну, это же в моей карьере, в моей жизни будет.
Розміщуються аудіозаписи, з яких е, згенерований нейромережею голос. А ви що тут робите?
Я, я не кришую тут нічого.
А ви що ви тут? Ви кришуєте це місце?
Так.
Стоп, ви
Друзі, зараз поговоримо про Миколу Тищенка, да, про те, як слуги народу штампують якісь тимчасові слідчі комісії для того, щоб заробляти константу, ну просто щоб заробляти грошенята
Друзі, я не захищаю жодного політика і кожного з них буду викривати. Отже, тут Гончаренко каже, що Тищенко – слуга народу, але варто зазначити, що Тищенко уже виключений з депутатської фракції «Слуга народу» і звільнений з посади заступника голови фракції. Тут Гончаренко маніпулює. Чому він так робить? Адже він в опозиційній партії до «Слуги народу».
і класти собі в карман. І все це під час повномасштабного вторгнення, коли мільйони українців віддають останнє аж до свого життя для того, щоб зупинити ворога. Він там обговорює, як кришувати бізнес по кол-центрів. Що це таке? Кол-центри – це така шахрайська схема, де сидять люди, видзвонюють, значить, просто людей, які не розуміють, що їх просто обдурюють, і розводять їх там, щоб вони дали дані, наприклад, своїх карток чи ще щось далі, щоб в них поцупити їхні гроші. І е, тут така цікава історія. В Верховній Раді нещодавно з'явилася тимчасова слідча комісія по боротьбі з кол-центрами. В неї війшов Тищенко, він її не очолив, бо ну, Тищенка на чолі ніхто вже не проголосує після Таїланду, і це, це неможливо.
Будь ласка, право на репліку. Пане Олексій, пане Олексій, дивіться, це парламент. Якщо вам треба знімати тіктоки, для цього є тікток-ферми, якісь інші речі. Справа в тому, що я хотів би, я хотів би на загал, я хотів би на загал.
Рідна мати моя.
Гончаренко неодноразово критикував Тищенка. Бачимо зараз, як він просто вириває з рук його телефон. Зчиняється бійка, і Гончаренко залишається без штанів. Епічне відео можете переглянути в телеграм-каналі Rostyslove Production. Ну, мені здається, що точно їхня поведінка не заслуговує поваги народних депутатів України.
Це фарс. Гончаренко, сядьте на місце, будь ласка. Якщо вам не зрозуміло, ваше місце позначте табличкою. Це неможливо. Цирк. І ганьба. Гончаренко, сядьте, будь ласка, на місце.
Щось загалом мені це схоже на якусь провокацію, дійсно якийсь цирк. Ну, низько, просто низько, ще й підзйомка, як той телефон крали, ой.
Друзі, і трішки по ідіотизму. Сьогодні Коля Велюр Тищенко порвав мені штани в області дупи. Да, ну, в общем, от штани, дивіться, оце, бачите? От такі штани тепер в мене. Е, да. Ну, в общем, як це відбулося? Я тут вже другу добу борюся за військових, щоб повернути тридцятку, щоб підняти питання демобілізації, щоб все це. А їм же це неприємно, ну нащо це все потрібно? Їм тепло, добре, Тищенко е, стрижет кол-центри, Крадуцький своє щось там краде. Тищенко, що ти мені брюки порвав? сорок гривень брюки. Повертати доведеться.
Я взагалі нікого не захищаю, мені здається, це така низість, просто багнюка ця наша політика. Мені аж ригати хочеться після того, що я бачу. По-перше, я не можу зрозуміти, чому їх не звільняють з тої Верховної Ради, якщо порушив закон, був в тому Таїланді, відпочивав, то не маєш сидіти один. Що другий зраджував інтереси України, вибачається. Тищенко, кум Єрмака також, якісь інтереси лобіює, просуває. Мені
Він почав типу атакувати кол-центри, навіть прийшов в один кол-центр, в якому зустрів свого колегу по «Слузі народу» Сімінського.
Та тут на кожній секунді мені просто треба зупиняти відео, тому що маніпуляція маніпуляцією. Ну, не, не «Слуга народу», його вже виключили, «Слуги народу». Гончаренка, кажи правду.
Іншого нардепа від «Слуги народу» Сімінського, який, значить, тепер Тищенко каже, що він кришує той конкретний кол-центр. Подивіться, ну це просто цирк.
А ви що тут робите?
Я не кришую тут.
А ви що ви тут? Ви кришуєте це місце?
Так.
Стоп, ви кришуєте? Це російський. Це сервер. Це сервер, подивіться. Це сервер, де росіяни. Де росіяни.
А чого?
Де росіяни.
А що ви робите?
Це сервер, де росіяни збирали інформацію.
А що ви робите? Помічник народного депутата, ви народний депутат.
А що ви тут робите, пан Семінський? Що ви тут робите? Що ви робите в російській, в російському логові?
Що ви робите в кол-центрі?
В російському логові.
Кол-центр, будь ласка.
Що ви тут робите, пан Семінський? Відповідьте.
Так, друзі, тут мова пішла про Олега Валерійовича Семінського. Він був помічником проросійського політика Нестора Шуфрича, якого зараз судять, сподіваюсь, засудять за його політичну діяльність і підтримку Р Ф. Також Семінський був помічником Миколи Рудьковського і Мендус Ярослава.
Також народний депутат.
Вони зустрілися, той начебто бореться з кол-центрами, а насправді, як ви зараз почуєте, хоче їх рекетувати. Ну а Сімінський, зі слов Тищенка, їх кришує і сам, значить, цим займається. До речі, ще один колега їхній, ну, начебто колишній Дубінський, але теж в Верховну Раду пройшов від «Слуги народу». «Мама любить скорость», пам'ятаєте, проти якого введені санкції американські, якого зараз, значить, там він говорить, що Зеленський і Єрмак дуже-дуже-дуже погані. От зараз він так, бачите, заговорив.
Дуже багато маніпуляцій, дуже багато зрадників зараз навколо президента Володимира Зеленського, і я бажаю лише вам побороти злодіїв і корупцію в Україні, тому що далі буде просто неможливо жити, якщо ви з ними не розправитеся. Суд над Коломойським, корупція на один плюс один, Ткаченко, Мосійчук, Алла Мазур, Олександр Дубінський, Юрій Горбунов прийшли брати на поруки також Ігоря Коломойського, клялися, що він чесний і незалежний. Пане президенте, я бажаю, аби ви всіх перевіряли навколо себе і народ України з вами. Перевіряйте Татарова, Єрмака. Чесно, нема чого боятися. Захисники і захисниці віддають своє життя за нашу країну. Ми маємо побороти ще цього внутрішнього ворога, корупцію, потурання ці корупції і так далі. Щодо Олександра Дубінського, то вчора йому вручили повістку, я робив про це етер. Микола Тищенко після опублікування записів щодо кол-центрів і також розмови з Олександром Дубінським, проросійським депутатом, ці записи вилились в мережу, власне, з'явилися.
А, да, так от Дубінський каже, що записував Тищенка, власне, його помічник. І там є такий момент показовий, а, знаєте, напевно, з цього фрагменту почнемо. Він говорить, що якщо його запишуть, то, то йому звіздець. Ну, і так, я переклав з мови Тищенка. Послухайте.
А другое дело, если он меня запишет и потом выставит это где-то в сеть, ну, ну это же в моей карьере, в моей жизни будет. А он такой парень, что может психануть. Понимаешь?
Ну, я думаю, что как бы он хочет, наоборот, наладить с вами какой-то, как бы.
Потому что я его друг, и мы семья. А он воспринимает меня, может быть, что я что-то это. Ну, посмотрим. Поговори с ним.
Хорошо.
Что ты ему скажешь, скажи мне.
Ну, по поводу того, что наладить, э, по поводу офиса вот этих вот, и что.
Ну, нет, смотри. Мы, есть какое предложение? Мы заходим в офисы.
Ну, бачимо, поки звіздіця не наступили, Тищенка якось весь час, що велюр, що карантин, що там на лісах скандали, що з Таїландом. Але він продовжує бути народним депутатом, в нього все добре, заступник голови комітету ще по транспорту, нічого собі, яка важлива, серйозна людина.
І от після публікації цих записів Тищенко і Дубінський побилися в кулуарах Верховної Ради. Про це пишуть усі передовиці України. Вони влаштували, пишуть, бої без правил. І що цікаво, друзі, потім Дубінський з'являється у Д Б Р, де йому вручають повістку йти захищати нашу країну.
Е, Зараз ви послухайте це аудіо, я ще вчора це публікував, але зазначу, що ніби пазл складається, так? Адже якщо Тищенко кум Єрмака м, подзвонив, що він буде біля Д Б Р, йому там вручають повістку. Як е, пазл складається? Я нічого не стверджую, я просто аналізую. Аби цей етер побачило більше українців, ставте вподобайки, залишайте коментарі і поширюйте це відео. Скандальному проросійському депутату Олександру Дубінському, колишньому ведучому один плюс один, вручили повістку. Він все це знімав на камеру. Але чи взяв він повістку і чи не порушив він закон? Зараз розберемося. Нагадаю, буквально декілька днів тому Дубінський був у суді разом з Аллою Мазур, Наталкою Мосейчук, а також Юрієм Горбуновим, Олександром Ткаченком, Ігорем Цигаником, Олександром Завгороднім у суді, адже вони брали на поруки олігарха Ігоря Коломойського.
Управление. Это, в принципе, то, о чем, в принципе, и нужно говорить.
Ну, дивіться, вас, вас не чути.
Слухай, тобі що, Коломойський дозволив розмовляти сьогодні зі мною, чи що?
Вас обох не чути. А, пане Сергію, Пане Сергію,
Я же вам не тыкаю, хоть вы и животное.
Ну, ще би не вистачало, щоб ти мені тикав.
пане Олександре,
Я серед тих людей, які е, готові взяти Ігоря Валерійовича на поруки з тим, щоб він брав участь у судовому засіданні, перебуваючи вдома. Я
На якому каналі? Це загальнонаціональний канал. Любі, ну, будь ласка, я
Ну, мені, чесно кажучи, соромно, як парламентарю навіть сидіти, коли сидять і такі речі говорять.
Неприємно. Правда, неприємно дуже. Прозвучать прізвище і Ігоря Коломойського на поруки, якого я брала вчора.
Какая, какая связь?
Задачу виконано, перевиконано і з чистою совістю повертаємось додому.
Але, як побачимо зараз ми у відео, Дубінський не спішить брати повістку і захищати Україну. Чому б це?
Слава Украине, героям слава! Самое главное в том, что это приветствие по сути является нацистским.
По-перше, хочу привітатися. Слава Україні!
Героям слава!
Как работает электронный реестр призывников? Представьтесь, пожалуйста.
Я вас прошу на відеокамеру, ви не
А я вас вот так вот буду снимать. Вас даже видно не будет. Ну, ничего страшного. Ну, скажите так, чтобы было слышно, кто вы.
Представник Подільського районного міста Києва територіального центру комплектування та соціальної підтримки.
То есть вы представитель Т Ц К, пришли сюда под Д Б Р, а, конкретно на восемь пятнадцать, когда я сюда договорился со следователем приехать.
Так.
А откуда вы знаете, что я здесь буду? Как вы меня?
Повідомили правоохоронні органи.
Правоохоронні органи.
Так.
Правильно, а що ти, Олександре, дивуєшся, якщо не відповідаєш за місцем проживанням, де ти працюєш, то, е, звичайно, Т Ц К звернулося до правоохоронних органів. Адже доведеш ти свою любов не лише до олігархів корупційних, а й також до України. Що відбулось далі? Слухаємо.
У нас Т Ц К работает на, по связям с Д Б Р. А какие правоохранительные органы вы могли?
Ні. Більше вам інформації не можу надати.
Кому вы могли обернуться? А, и вы мне будете вручать что?
Запрошення до Подільського Т Ц К Т С П для уточнення військово-облікових даних.
Так. Покажите, что вы мне будете вручать. Я же думаю, это не секретная информация. Давайте.
Работники Т Ц К принесли мне. И какой, какой сервис, друзья, мне очень нравится. Значит, смотрите. Э, вот, нам принесли бумажечку. Это у нас что? Повістка про виклик на проспект Свободы, кабинет номер тридцать. Решение.
М?
Решение. Это никому не советую. Это же тогда история на улице ловить людей. Классика режима Зеленского. Так, ну давайте, давайте, давайте не будем, не будем прерываться, не будем прерываться, потому
Ми, ми, ми там би це зробили, але
Так а що там? Це ж не, не установа для того, щоб
что у нас вас туда и не пустят просто.
я ж професіонал.
Так, это что у нас?
На шосте жовтня, на завтра, на дев'яту годину чекаємо на проспект Свободи сорок.
Э, хорошо, а я не буду ее забирать просто.
Бачите, мав би з'явитися шостого жовтня уже в Т Ц К, але відмовився брати повістку. То такий ти герой, Олександр Дубінський. Якщо лобіювати чиїсь олігархічні інтереси, то він за, а відповісти перед законом так зась. Я нагадаю, що суд уже обрав запобіжний захід Олександру Дубінському. Печерський райсуд обрав народному депутатові Дубінському, якого підозрюють у службовому підробленні документів для виїзду за кордон, запобіжний захід у вигляді особистого зобов'язання з носінням електронного браслета терміном до восьмого жовтня. Тобто на цих днях мав би зняти браслет, а шостого числа мав би з'явитися у військкомат. Але він виходить ухилянт. За це також є кримінальна відповідальність, Олександре.
Так бывает. А, оставить я себе на память. Хорошо? Вот такие смешные ребята.
Ну, задумав Дубінський, мабуть, втекти, чкурнути знову, як це він зробив раніше, підробив документи. Дубінський, як народний депутат, дев'ятнадцятого червня направив у МО заяву, де просив для оформлення документів для супроводу хворого батька в Австрію. Період виїзду двадцять шостого червня, повернення десятого липня. Батько перетнув кордон двадцять шостого червня, а Дубінський двадцять сьомого. Батько повернувся одинадцятого липня, а він двадцять сьомого. В Австрії Дубінський був і десятого, і одинадцятого липня, а потім був в інших країнах. Перебував в Італії, Хорватії, Австрії, Туреччині, хоча мав бути лише в Австрії. Зазначив Мельник. Власне, порушує, бачите, закон.
Для меня была бы партия «Слуга народа», а если бы ее не было, ну, наверное, я бы обратил внимание на партию Шария.
Нагадаю, Дубінський був членом партії «Слуга народу», потім його виключили з цієї партії. Він був заступником голови комітету В Р У з питань фінансів, податкової та митної політики. Багатьма політичними оглядачами вважається представником групи впливу українського олігарха Коломойського. Ну, вже це довів.
Пані Наталю, з вашого дозволу, дозволю собі не відповідати на запитання людини, яку я вважаю абсолютним мерзенником, людини, яка створювала фейки під час Революції Гідності, на якій гинули люди,
Проти Дубінського в січні двадцять першого року запроваджено персональні санкції з боку Мінфінансів Сполучених Штатів Америки за втручання в американські вибори та участь у російській мережі зовнішнього впливу. першого лютого двадцять першого року його виключили з фракції «Слуга народу» через, власне, американські санкції.
Как бы к Николаю Лукашенко не относился, я смотрю на экономику, и я считаю его вот с экономической точки зрения, по сравнению с украинской властью на протяжении всех лет, успешным президентом.
Там как бы она стабильна.
Задачу виконано, перевиконано і з чистою совістю повертаємось додому.
Результаты несостоявшегося вторжения, вторжения которого не было. Так вот не нападали, а вот завтра обязательно нападут.
Також, згідно з аналітикою руху «Чесно», Олександр Дубінський увійшов до списку прогульників серед народних депутатів Верховної Ради. За даними дослідження, Дубінський пропустив шістдесят відсотків голосувань в проміжку від початку двадцять другого до травня двадцять третього року. І цього ж року Дубінський зазначив, що в Україні є гоніння на церкви У П Ц Московського патріархату.
Это не прозрение московских попов. Это не прозрение У П Ц М П. Отнюдь. Это всего лишь желание сохранить бабки и приходы, ради которого они готовы даже а, бросить и предать своего верховного руководителя.
Дубінський заявив, що держава не повинна втручатися у справи церкви. Уявіть собі, пропаганда нехай там буде. За його словами, виселення ченців У П Ц М П з Києво-Печерської лаври – це боротьба міністра культури Олександра Ткаченка за хлібне місце.
Щоб не чіплятися за самі лише комедії, ви сказали, що є близько п'ятдесяти переможців. Це всі, всі фільми будуть, не лише комедії. Про яку загальну суму йдеться, яку держава витратить на кіно?
Наскільки я розумію, було подано заявок на, здається, біля чотирьохсот мільйонів гривень.
чотириста мільйонів гривень витратять на кіно.
тридцять три мільйони гривень на двадцять чотири серії, спеціалісти знають, це зовсім невеликі кошти. Ми постараємося за ці гроші зробити такий продукт, який буде відображати нашу сьогоднішню реальність.
Прочитала синопсис ось цього фільму «Інгулець». Два mm. талановитих айтішника Максим і Данило втікають з фронтового Харкова і по дорозі на Львів опиняються на Кіровоградщині в селищі Інгулець, де всім керує фермер Олексій Паровоз по кличці Батя.
Чотири місяці тому наважилася на знайомство з Олександром Поворознюком. Цікавило, як війна змінила життя найяскравішого аграрія країни.
Скажу чесно, оці руки дуже багато крали, дуже багато крали. Я ж кажу відверто, відверто, але я ніколи не крав у людей, я крав у державу. Ну, проносило, проходило, я за це судімий це заробив. Колись авторитет собі на цьому потеряв, тому що, ну, ну судімий, судімий, з армії судімий теж вкрав, бушлат було холодно, я дубльонок накрав, ще й додому прислав. Ну, оттуда ще отримав судімість.
А що тут патріотичного, про яку тут історію, спадщину йдеться? От поки що мені не зрозуміло.
Будь ласка, от я, наприклад, в телекіноіндустрії працюю практично все життя. Ви не бачили цього продукту.
До ось цього е, е, фільму «Інгулець», то, е, зокрема, Алла Самойленко, відомий, е, е, відома фахівчиня у сфері кіноіндустрії, вона пише, що це описання російського серіалу е, «Жуки». Чи відомо вам щось про це?
Російське кіно давно не дивлюся, тому паралелі мені проводити важко.
Війни.
тридцять три мільйони гривень на двадцять чотири серії, спеціалісти знають, це зовсім невеликі кошти. Ми
Юрій, а можна дізнатися, за які такі заслуги вам дали орден державного рівня? От мені це просто цікаво, і я думаю, що глядачам теж це цікаво. І якщо це ви вважаєте, що я на вас давлю, вибачте, я вважаю, що це, ну, така, знаєте, конструктивна.
Його вже звільнили з посади міністра культури, і Ткаченко разом з Дубінським прийшов просити на поруки Ігоря Коломойського, якого підозрюють у розкраданні державних коштів України в особливо великих розмірах.
Приєднатися до своїх колег і від себе особисто сказати, що він заслуговує на те, щоб його відпустили на поруки. Ми знаємо, де він живе, ми знаємо його телефони, ми знаємо, де діти, і точно знаємо, він нікуди не дінеться, не втече, як він це не зробив до сьогоднішнього дня.
Валерій ще з початку двохтисячних років. Хотів би відмітити, що знаю досить близько, і є дві якості його, які притаманні йому як цінності. Це свобода, відчуття свободи і відчуття справедливості. Свобода проявлялася в тому, що в дві тисячі чотирнадцятому році він, напевно, один з небагатьох, якщо не єдиний з топ людей у списку Forbes.
Також Національний банк України застеріг банки від співпраці з Дубінським. Генпрокуратура відкрила кримінальне провадження проти Дубінського. Йому інкримінували несплату податків та легалізацію прибутків, отриманих злочинним шляхом. У відповідь Дубінський звинуватив у публікації плівок Деркача Офіс президента Володимира Зеленського. Ці плівки, за словами Деркача, мали б доводити те, що в Україні є зовнішнє управління.
Там, двадцать четвёртого февраля две тысячи двадцать второго года — это же не следствие последних двух лет. Это ведь следствие той политики, которая на тот момент, собственно, велась украинскими властями. То есть Петр Алексеевич Порошенко.
Ну і також, аби завершити цей етер, у дві тисячі двадцятому році Офіс прокурора відмовився відкривати справу щодо держзради стосовно Дубінського і Деркача після звинувачення Центру протидії корупції. І Це Пе Ка звертався з аналогічним зверненням і до Ес Бе У. Організація домоглася в суді, що проти Дубінського відкрили справу за частиною першої статті сто одинадцятої Кримінального кодексу України «Державна зрада». Журналісти Бігус.Інфо виявили, що Дубінський під час Революції Гідності займався створенням антимайданівських фейків на замовлення найближчого оточення екс-міністра доходів і зборів держзрадника Олександра Клименка. Журналісти отримали доступ до переписок Дубінського е, за дві тисячі тринадцятий-чотирнадцятий рік щодо планування заходів з дискредитації Революції Гідності. Зокрема, він створив фейк і просував інформаційну кампанію «Повій на Майдані» з ціллю зобразити протест як центр розпусти.
Что вот эта вся информационная истерия, как мы с вами это уже обсуждали, направлена на то, чтобы подтолкнуть Киев к подписанию Минских соглашений. Вернее, не подписанию, исполнению. Партнеры международные, которые эту истерию раздували, свои цели частично добили.
Як ми побачили сьогодні, Олександр Дубінський відмовився брати повістку, а це означає, він ухилянт. Він не діє за законом України. Щось таке запланував. Думаю, наступний суд буде, коли Дубінський буде під вартою, а до нього буде приходити Юрій Горбунов, Алла Мазур, Наталка Мосейчук, Олександр Ткаченко, Ігор Циганик, Олександр Завгородній, Попов та інші, аби брати Дубінського на поруки. Серіал продовжується, як то кажуть. Ну, але приємно те, що маски нарешті зняті, справжні обличчя цих медійних персон показано. І сподіваюся, що, знаєте, зло буде покарано. Дякую, що були зі мною. Ставте ваші вподобайки, обов'язково залишайте коментарі та поширюйте цей етер, адже правду мають знати усі українці. Досить нас обдурювати. І будемо боротися з корупціонерами разом. Слава Україні! Слава З С У!